Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я вийшла на город, хочу підживити огірки. Огірки буду під корінь підживлювати, ну і хочу обробити бором помідори і огірочки також. Зараз все це вам буду показувати і розповідати за свої огірки, як я з ними, вірніше, за них борюся. Що у нас в цьому році по огірках? Не дуже прям так все добре. Три рази я їх пересівала, але ось ці огірки щось підв'язані, вони і раненько садила я їх, і вони були гарненькі. Ми вже тут врожай збираємо. Он там далі посаджені огірки, і там ще є шматок, то простенькі сортові. На ґрунті там також уже з'явилися огірочки, але там гудина нормальна, зелененька. А ось на цих огірках щось пішло не то. Я їх підживлювала, обробляла. І хочу сказати, що діло, напевно, буде, бо листя було зовсім таке сухе, поганеньке. Ну, дійшло до того, що я сьогодні отак вийшла і щось, знаєте, не звертала уваги, а це йду назад і дивлюся, що наче <laughs> покращення на огірочках ми маємо. Так що, що я робила? Обробляла їх актофітом, це від шкідників. Потім обробляла магнієм, бо коли також є проблеми на листочках, це не обов'язково якась хвороба, а можливо не вистачає там магнію, кальцію, калію, фосфора, азоту. Так що азотом підживлювали, натуральним, так сказати, курячий послід. Магній, це я вже сказала, актофіт від болячок обробляла, не від болячок, від шкідників, бо вже ж є плоди, треба біопрепарати. Потім біопрепарати Мікохелп, там е, маємо ми е, гриб отой корисний, триходерма. І потім ще обробляла від болячок, також біопрепаратом, забула, як він називається, там зараз напишу, як він називається. І сьогодні вирішила також продовжувати, далі їх підживлювати. Сьогодні буде кореневе підживлення. Зараз покажу, яким саме препаратом. Але перед цим треба ось забрати цей огірочок, бо бором будемо обробляти цей огірочок. Помічник он на городі. Що там? Щось зловив уже, щось зловив. Ти, хижак. Що це там? Покажи.
Ну, це ж може щось хороше, тікай. Я не бачу. М, уже нема. Уже нема, каже, не врятувала. Що там? То саранча, то не богомол. Бо богомоли ми в тому році Женя у нас вирощував їх, вони не такі. Так. Природа, це природа. Так що тут он три огірочка маємо. Мені так подобаються ці огірки, що еф один, тут артист, шакті, кібрія і ще якісь є. Такі колючі, гарненькі. А ось ці вже сортові, вони не такі. Десь я бачила блистить. Де він блистить? Ось. То тут уже різниця є. Ось такий він. Ну і гіркуватий він. Ці не гіркі, ці прям солодкі такі солодкі. А цей гіркуватий трошки. І так, чим ми будемо обробляти? Ось маємо бор. Це не борна кислота. Борна кислота, там її треба менше. А тут бор, він в різних пачечках продається, бачила в магазині. Тут на кожній пачці написано. Ось, наприклад, тут він рідкий, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Он кореневе та листкове живлення, він допомагає, щоб не опадав цвіт на... і підвищити кількість врожаю. А борна кислота, там її треба не переборщити, треба дивитись, наче чайна ложечка на цей, на десять літрів води або і менше. І ще буду обробляти ось таким гелевим добривом Файф Мульті. Його багато різновидностей, в кожному там більше то калію, то азоту. Тут, наприклад, в цьому Файф Мульті двадцять, двадцять, двадцять. двадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять калію. Ось цим я зараз буду обробляти. Воно таке гелеве добриво. Треба одна столова ложка на десять літрів води. Зараз все це в поливалочку і буду поливати огірки, але перед цим треба добре пролити огірки, а потім вже поливати ось цим розведеним добривом. Так що пішла я це робити. Це добриво, одна столова ложечка на десять літрів. Я вже огірочки гарно полила і зараз підживлюємо ось так. І цей маленький, це сіяли його третій раз. І ці так само треба підживити. І ось перчик, баклажанчики треба підживлювати. Пляшечка стоїть від жука. Не знаю, нам це допомагає. Він, звісно, щось там потрапляє, але Не так, листочки нижні обірвуся і по листочкам він не може потрапити. Так що чекаємо, поки почнуть цвісти, але зараз також їх бором пройдуся і треба підживити, бо бачите, щось таке трошки не таке. Але перед цим я обробляла і помідори від цього, від фітофтори. І це все захвачувало, так що що воно за болячки, але в цьому році з помідорами ось таке. Крутяться листочки. Зараз буду обробляти бором. Під... Це тільки що обробляла ось цим бором. І заодно обробила баштан. І також хожу, дивлюся, що баштан також, але вже не сьогодні, треба під корінь підживити. Ще є там одна баночка цього Файф мульті. Звісно, можна чимось іншим, я просто показую, чим це я роблю. Так, щось я стою, а до мене мушкарня злетілася, так що буду я закінчувати знімати відео, прибирати все це, бо щось мушок останні дні дуже багато. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.